Уособлення української нації, символ незламності і нескореності нашого народу, який вистояв крізь століття намагань стерти нас з лиця землі. Щороку у 3-4 травня відзначається Всесвітній день вишиванки. Тож як Чернівці зустріли свято, яке зародилося саме тут, у серці Буковини, у сюжеті моєї колеги.
Символ, який об'єднує українців з усієї планети і підтверджує істину: Україну не здолати, допоки наша мова і культура живе і процвітає. Свідчення нашої віковічної історії, яке пронесло крізь час і простір наші традиції, звичаї та обряди. Вишиванка – генетичний код і втілення могутності української нації. Чернівці – це місто, у якому народилося міжнародне свято Всесвітній день вишиванки. Серед численних колективів, які традиційно долучилися до відзначення, Чернівецький торговельно-економічний інститут Державного торговельно-економічного університету. Цьогоріч у виші підготували виставку «Магія візерунку від заходу до сходу», на якій представили унікальні та автентичні роботи майстрів з Тернопільщини та Буковини, а також вишиванки, які приїхали до нас з тимчасово окупованих українських територій.
Тематика сьогодні цьогорічного свята вишиванки – це зберегти надбання, яке зараз є на окупованих територіях. Тому ми представили, знайшли людей, які поділилися з нами своїми вишиванками, які вони зберегли, будучи в окупації, або які вивезли з територій, які були окуповані.
Всього на виставці зібрали понад 20 вишиванок. Серед них символи незламності українського народу, які привезли з Херсону та Волновахи.
Пані Юлія і її чоловік були в Херсоні, не виїхали з окупації. Вони вважали і вважають, що Херсон – це Україна, і тому чекали, поки Херсон буде звільнено. Але 8 місяців вони зберігали свої вишиванки закопаними у ґрунт і таким чином зберегли свої українські вишиванки. А є у нас ще вишиванка з Волновахи, це вишивана сукня, сукня-вишиванка, яку зберегла пані Ірина, тому що ми знаємо, що Волноваха була дуже швидко окупована, були дуже бої <clears throat> за Волноваху, і ця вишиванка проїхала дуже багато європейських країн, але знову повернулася в Україну.
Втім, серед експонатів виставки не лише вишиванки, але й книги, які також є живими свідками російської окупації, адже приїхали до нас із Херсонщини.
У Новій Каховці є дуже унікальні кам'яні вишиванки. Їх створювали десь у 50-ті роки ХХ століття майстрами які були зібрані з всієї України. В Новій Каховці кожна будівля оздоблена кам'яними вишиванками. Зараз, на жаль, Нова Каховка вже декілька років під окупацією, і вся Україна дуже турбується за це надбання, за кам'яні вишиванки Нової Каховки. З Херсону до нас приїхала книжечка, яка розповідає про ці вишиванки, а також ми представляємо відеоресурси, де кожен студент, кожен запрошений гість нашої сьогоднішньої конференції може ознайомитися з цими вишиванками кам'яними.
Виставка вишиванок стала головною святковою локацією і у басейновому управлінні водних ресурсів річок, Прут і Сірет. Як зазначає провідна інженерка з використання водних ресурсів Світлана Вишневська, вишиванка – це символ, який об'єднує. Це той елемент культури, який стає сталевою бронею у часи війни.
Це виставка, ну не просто виставка виробів, це фактично діалог поколінь, тому що це та нитка, яка тягнеться з покоління до покоління і яка не рветься і ніколи не обірветься, тому що українська нація сильна нація. Є історія, написана книжками, а є історія вишита. І коли книжки спалювалися свого часу, вишиванки залишалися. І коли церкви палили, вишиванка залишалася святинею. Коли стиралися кордони, вишиванка була тою картою, по якій ми завжди могли ці кордони бачити.
На виставці зібрали вишиванки з різних куточків Буковини. Зокрема, є як старовинні вишиті сорочки, яким понад 100 років, так і сучасні.
До виставки вишиванки долучились працівники нашого управління, достали з скринь, взяли від своїх бабусь, прабабусь експонати і принесли в управління. Вишиванка – це наш генетичний код. Наші бабусі, прабабусі зберігали вишиванки в скринях, не втрачали ці вишиванки в засланні. Це є спогад про минуле, це є спогад про наші обряди, звичаї.
У нас в басейному управлінні водних ресурсів річок Прут і Сірет дуже багато мисткинь, які вишивають гобелени і зараз. От у нас там є гобелени, наприклад, в яких в одному квадратному сантиметрі 100 стіжків і так далі. І весь колектив дуже радо долучився до цієї виставки, і ми цінуємо це свято, шануємо його. Ми щиро вважаємо, що вишиванка – це не просто там данина моді якась там чи ще щось, а вишиванка – це справді ідентичність, це визначення своєї належності.
Серед експонатів є також унікальна вишиванка, яка пройшла через заслання у Воркуті і повернулася врешті-решт додому. Ще раз доводячи, що де б не були українці, вони всіма силами захищають те, що поєднує їх з рідною землею.
Ця вишиванка з Воркути виготовлена зовсім в іншій техніці. Дуже цікава техніка. Родичі одного з наших працівників, його мама, його дружини була в засланні з своїми батьками, своїми сестрами, і вони цю вишиванку зберегли там. І коли вони вернулись з Воркути, вони привезли її назад на батьківщину.
До Всесвітнього дня вишиванки приурочили також відкриття музею в обласній організації Українського товариства глухих.
І ми звернулися до людей, і вони надали кожен свою, що мав вдома, свою як реліквію, поділилися з нами, принесли сюди. І ми так все організували, і тепер ми маємо свій музей. Це вишито руками батьків наших людей, які вже, на жаль, їх немає, але лишилася пам'ятка. І сьогодні вони принесли нам сюди, щоб ця пам'ять жила і продовжувалася, щоб молоде покоління могли бачити і знати традиції, звичаї Буковини.
Тетяна Дубіцька, Юлія Яськова. Теми дня ТВА.